А мої найщиріші вітанечка, вельми шановне панство. Ось такий причудовий, дуже колоритний Harleybenton завітав до мене в майстерню. Чому я показав його боді? Тому що це дуже-дуже цікаво. Ось гриф VT Series. Мабуть, Vintage Series. Печений клен, усі справи. І харліки позиціонують, що це стальні лади. Я ось їх зараз демонтую, ці стальні лади. І ось що я вам можу про них сказати. Ось стальні лади. Ось стальні лади від Харлі Бентона. Ось, дивіться. Вони мнуться <laughs> просто як <laughs> навіть по ребру мнуться. <laughs> По ребру мнуться. <laughs> Можливо, я комусь зруйнував усе життя, але правда, вона така курва дорожча. Отже, ніяких сталевих ладів ні на якому Харлі Бентоні бути не може. Просто не може. Це мені потрібно робити рогатку <laughs> і шмаляти ось такими шпунтиками з ладів. Ось вам стальні лади. Тож, хто вважає, що у нього на Харлі Бентоні стоять стальні лади, <laughs> попустіться. <laughs> Це звичайні, навіть я не знаю, нейзильбер, мабуть, трошки <laughs> важче гнути, аніж оці лади. Вони взагалі не мають ніякої міцності.